Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Ще я вам сьогодні хочу трошки показати, яка краса у нас, які ось цвітуть тюльпани, яка краса. От. Тут у мене ще тюльпан такий є, піоноподібний розцвітає. Тут уже порозцвітали оці тюльпани. А ми будемо сьогодні готувати травневий мід. Я хочу назбирати оцих ще косичок від кульбаби. Тут у мене їх треба збирати у такому чистому місці. І тоді, коли вони вже найбільше розпускаються. До полудні. Рано сонечкове вони радіють. Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим таким травневим медом з косиців, з кульбаби, такий квіточки кульбаби. Він такий виходить густий, такий виходить ароматний, корисний, чудовий. Давайте приготуємо разом. Дивіться, який. Це так розцвіла наші вишенька. Там вишні, вон там розцвіла. Яка краса навколо.
І сьогодні я з вами поділюся чудовим таким травневим медом з косиців, з кульбаби, такий квіточки кульбаби. Він такий виходить густий, такий виходить ароматний, корисний, чудовий. Давайте приготуємо разом.
Для цього нам потрібна кульбаба. Бажано її зривати, коли вона розпуститься десь у полудні, аби мали відкриті отакі квіточки, аби були повідкривані. От. І тут у мене є 400 з лишнім, бо на порцію 400 йде квіток 400, а тут у мене є 400 з лишнім. Тепер ми заливаємо сюди, я по стародавньому ще своєму рецепту, заливаємо 3 літри кип'ятку. Це на одну порцію. І накриваємо, і залишаємо на добу. Добу відстоялися ці квіточки. Тепер ми будемо їх проціджувати. Отут вибирати і проціджувати. Отак. Дивіться, які вони, а пахучі які. Така пахучі, такі, що пахучі. Ми їх відтискаємо повністю все. Отак беремо частями і будемо повністю отак відтискати. Отак. Через сито. Я їх ніколи не мию, щоб не змити той пилок. Дехто миє, я ніколи їх перед тим, як заливати окропом, я їх не мию. Отак просто відтискаю. Перебираю, щоб не було травички, щоб не було десь якоїсь комашки, але мити я їх не мию. Краще отак відсідити. Все отак відсідити. От, оце все, а тепер візьмете. О. Тепер будемо міряти, скільки у нас тут вийшло ось такого соку.
У нас вийшло неповних 3 літри оцього соку. Десь 2 літри, десь 800, десь отако. Виливаємо все туди. А ось отакі то ті квіточки, що ми постискали. Тут я буду рахувати, то так, от я дивлюся, що тут є і 3 літри, бо то повні були 3 літри, я буду рахувати, що є цього соку. І на літр треба дати кілю цукру. Я відміряла 3 кіля цукру, але цукор будемо давати, зразу даю я половину. Половину цукру сиплю. Отак. А половину лишаю. Розмішую я його і ставлю варити 20-30 хвилин, аби він з моменту закипання. На легенькому вогні. Якщо збирається така піночка, ви можете трошки її змити, то не дуже така пінка є, але отак зібрати. На невеликому вогні я варила півгодини. То нема багато. Тепер залишаємо його, щоб остив. Бажано на ніч. Я все роблю на ніч. Накриваю і залишаю вже ранок. Ми тепер знову досипаємо той цукор. От дивіться, яка вже стала водичка. Цей сироп. От, ми досипаємо цей цукор, що аби було 3 кіля. І знову ставимо варити на 20-30 хвилин. Розмішуємо його. То простило другий раз. І тепер ми додаємо чайну ложку лимонної кислоти. О. І отак розмішуємо, аби нам всі не зацукрювало. Це вже на третій раз і знову і варимо півгодини. На невеликому вогні варимо знову 20 півгодини. За другим разом, дивіться, який вже він. А ще раз ми зваримо, і він буде файний, густий. Півгодини у нас тут уже сі прокипіло. І ми будемо розливати. Тут у мене друга порція вариться. Тут ми підготували слоїки. Я кладу лишку отаку то у слоїк і буду розливати. О, ось так.
Він тепер хоч і ріденький, але коли він вистине, він буде густий. Заливаємо так по поясочок. Чекай. Бери тоді. Відти. Тепер так другий і так будемо заливати. Коли розіллєю я вам тоді покажу.
Будемо сьогодні дивитися, вже вони через ніч постояли, я їх замотала в рушник і будемо дивитися, які вони виходять, який виходить цей мід. От, який він виходить. О. Він ще теплий тут у цім. Дивіться, який виходить, цей вже охолоджений. В банках я тільки розмотали, а це охолоджений, дивіться, який. О. Ось такий виходить наш мід. Хочете, би був гущий, ви просто проваріть його більше, або дайте собі, як хочете, цукру. Але він, дивіться, який чудовий. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Мед чудовий.